Ми в будиночку у феї. Казку зліпимо із нею. За якусь одну хвилину зліпим казку з пластиліну. Квіти поблизу струмка, діда, бабу, колобка.
Ось з'явився чарівник. Чарувати здавна звик, хоч багато в нього справ, геть усе зачарував.
Курка ряба знає все, золоте яйце знесе. Рада баба, радий дід, будуть статки ще й обід.
Ходить курка коло миски, хоч вона боїться лиски. Он журавлик чи лелека, він частує лиску з глека, а в лисички в глек ова, не пролазить голова. Що за змова? Хто те знає? Хтось ту казку нарушає?
Тихо, тихо, всі назад! Кібервоїн йде, солдат. Він зі злості розстріля і лисичку, й журавля.
І маленьку курку рябу, дідуся й стареньку бабу. Він і нас убити може. Хто нам швидко допоможе? Заберіть його, будь ласка, хай живе ласкава казка.
Із горбочка на горбок поспішає колобок до гарнесенької миски, до журавлика й до лиски, і до діда, і до баби, і до курочки, й до ряби. І радіє дітвора, будем жити для добра, неодмінно і всякчас, хай росте добро у нас.